Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні будемо готувати раки. Запам'ятайте, раки повинні обов'язково бути живі. Перед приготуванням замочуємо їх в прохолодній воді від півгодини до години. Якщо їх потрібно більш ретельніше промити, можете використати непотрібну вам зубну щітку. В даному випадку це кілограм раків. Приготовлюємо воду, де будуть варитися наші раки. На кілограм раків йде дві-дві з половиною літри води. Коли водичка закипіла, тримаєте окроп, даєте сто п'ятдесят грам солі. Також два листочка лаврових, перець горошок десять штучок, також із зелені кріп або петрушку. Також можна дати два зубчика чесника для аромату і смаку. І так, коли наш бульйон вже зварений, він гарно прокипів, беремо раків і кидаємо кип'ячу воду. Маленькі варимо п'ять хвилин, середні десять, великі п'ятнадцять. У нас варяться раки. Вже вони трошки почервоніли. Їм ще вариться десять хвилин. Всього варимо раки від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від розміру. Тут є різні, тому я буду варити десять хвилин. Головне не переварити, так як м'ясо буде дуже жорстким. Раки варимо до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від розміру. Після того, як раки варили десь п'ятнадцять хвилин, виключаємо газ та даємо їм настоятися десять хвилин. Раків ми дістали, подаємо до столу. Всім смачного! Шановні підписники, ледь не забув. Щітку зубну бажано більше не використовувати.